Гандзюк чи голова Чубатий, просто громадської ради як органу,
Громадської ради.
Яка не, зі- не зібралася.
яка, яка цілий рік не збиралася і сьогодні не зібралася. Тобто, щоб ми як громадськість дали оцінку, визнати її не, ну, визнати бездіяльність, недієздатною.
Недієздатний.
Хто за таку, ну, це порядок денний, перше.
Поставити діагноз.
Хто, е, Тарас?
Я пишу.
А, про визнання е, бездіяль... бездіяльної громадської ради. Перше. Друге питання.
Ліквідація її.
Е, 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 пропозиція е, голові
Ні-ні-ні.
Звернення.
тер, е, та, е, звернення до
Звернення до голови обласної адміністрації.
Голови.
голови обласної державної адміністрації
Про. А тепер
Про розпуск.
про розпуск е, громадської ради, створеної,
як правильно сформулювати? Не розпуск?
От розпуск може не пройти.
Реформування чи
А чого?
Про припинення
Заміну.
Ні.
Про
повноважень.
про, про припинення повноважень.
припинення, про
О!
Про припинення повноважень ради.
Треба, да, треба, немає, немає.
Про припинення повноважень громадської ради.
Значить, я, я перепрошую, ми оце ми робимо, тобто, по суті, приймаємо рішення.
Так.
Е, Потім ви з секретарем підніміть розпорядження,
Старе розпорядження.
Так.
як він там, як
Для
Тоді треба
то звучить.
формулювання, так.
сформулювати трошки інакше, написати, значить, як, на чому закінчили?
Доручити.
Роз, як ви закінчили?
Про е, припинення повноважень громадської ради.
Припинення повноважень і, відповідно, е, е, зупинення дії розпорядження номер такий, про
Скасування.
Так, так, так.
скасування.
Ну, це вже
Про, про скасування розпорядження.
Ну то вже, то вже робочому
І
секретар допише в
порядку.
поставте пробіл,
процесі.
Так.
там потім впишете.
Це технічні, так.
Технічно так.
Технічні правки вкладайте.
Суть, ми головне суть повинні проголосувати. Е, так, друге. Пропозиція е, про створення
Ініціатива про створення
Ініціативну
ініціативної, е, нової
нової
Я за вас підписую.
створення ініціативної групи.
ініціативної групи.
Групи по е, формуванню громадської нової громадської ради.
Нового складу. Не нової, нового складу громадської ради.
Ну, так, нового складу громадської ради.
нового складу громадської ради, так. Щоб знов технічно писати потім.
Ну, ми пропрацюємо технічно,
Так, так, потім
Кажу,
то, то це.
то все.
обтисати і все нормально.
Так. І, е,
Зараз такий час, що воно
з, е, так, так. Ну, доручити е, ці е, підготовку документів, напевно, що голові секретарю, відповідно, і е, ми розійшлемо це в...
Голові секретар. Ні, ні, і, і ініціативній групі, бо сьогодні треба брати склад ініціативної групи.
Так, ми зараз, то тоді зараз е, і цей.
То ще буде окреме питання, вибір ініціативної групи.
Окреме питання. Створення ініціативної групи, щоб ми відразу дали е, пропозиції по складу ініціативної групи губернатору, щоб він довго не думав, щоб зразу все було готово.
Так, ну, щоб не бігати по...
Треба, і треба, Віталій, ви подивіться по тій, по тій документації в по ОДА, які вони, що там, що там вони робили.
Ну, почерговості.
Ну а що вони робили, якщо вони навіть зборів не проводили?
Олег, Олег, ну не розказуйте так
Ні, ні, ні.
Вони про себе скажуть,
голослівно, що зборів не проводили.
Ні, ні, проводили,
чого ви.
Так голова сам
були, були.
Так.
сказав.
Дозвольте, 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 е,
Була, була. Це ж це людина, яка я знаю, було.
Склад.
я з повагою відношусь до е, учасників зараз зборів, член громадської ради, але знову ж таки, е, чесно, хочете збоку скажу, що виглядає.
Кажіть.
Робимо Д Н Р.
Та ні.
Ну,
А ну перестаньте.
Що то дерево?
Що таке
Ні.
Ні, розумієте, при тій раді, якщо кажу, найпростіший метод, на наступний тиждень, на вівторок, зібрати тридцять чоловік, вісімнадцять
Ні.
Так ми їх зберемо, ми їх
ходить.
Ми зберемо.
зберемо.
Ну, то для чого робити ініціативну раду? вісімнадцять, тридцять чоловік зібрали, вивели одних, завели других.
Вона повинна розпустити. Добре, поясню.
І все.
Андрій.
Добре, приходить тридцяте число, вони не приходять.
Питання не в тому.
Аби вони
Що далі робимо?
Ні, от є людина, яка ми їх зберемо, так?
або
Ні, ну то, а вони не приходять.
Ну, це на тридцяте, треба
Не, не збере їх. Він, він буде збирати, але не гарантія.
Я думаю, що паралельно, паралельно двома напрямками можна йти.
Паралельно, паралельно, правильно.
Бо зараз,
Якщо зіграє цей напрямок, прекрасно, це буде
Йдемо далі.
Андрій Іванович, зараз
просто
Він
робити
це. Але
клиніш
збори, не збори, потім ходити, добиватися прийняття розпорядження про скасування.
паралельно хай буде запущена така ініціативна група.
Вся візовка по цілій адміністрації, юристи шукають крапки коми.
Ваші пропозиції, ми зрозуміли. Ми неправильно робимо.
Дивіться.
Перестраховка всього навсього.
Ваші пропозиції.
Що робити?
Мої пропозиції згуртуватися, є перелік, от я бачу, є перелік членів громадської ради, є їхні телефони.
Так. Так. Так.
В масовому режимі обдзвонити, перепитати, хто буде, коли буде, будеш, не будеш.
Так. Так. Так.
Є такі організації, які не схочуть прийти. Будь ласка, зробити їм рекламу в пресі.
Ну та вже реклами кращої не треба.
Що воно дасть?
Вони не приходять.
Протягом року не збирали.
Ні, ну а люди про це знають, що вони не приходять? Ніхто не знає.
за бездіяльність
Давайте так. Для чого ми маємо залежати
Олег, ну, ну це, ну говорю,
силі зібрання
робота?
тридцять чоловік зібрати, я думаю, що можна.
вивести.
Я руки викручувати. От не хоче він прийти. Сьогодні прийшло шістнадцять.
Зараз, ну не прийде, не прийде.
То на тридцяте прийдете і вже вирішите, що їх вивести.
Бачите, я не знаю. Я не знаю, як от.
Ми
Оце протокол.
Казала П'яла, що половина людей не знає.
паралельно робимо це.
Так. Е, наступне.
Віталій, я, я, я як людина авантюрна скажу, робимо паралельно двома шляхами
Так.
Правильно.
і все.
Так.
І це ніяка не
Які зіграють.
І якщо,
авантюра.
Ні, ну,
якщо в
Далі.
Якщо вони
благоприятному випадку люди зберуться,
все
Так.
буде кворум, оголосити
правильно.
саморозпустяться,
про цей протокол зачитати.
Так.
Так, щоб були такі збори, що
варіант,
Андрій,
таке зібрання
зберуться, зберуться,
є люди протокол.
Ні, ні, тут кажу.
сорок чоловік виключать свого складу, а сорок введуть
І все, оголосити.
А якщо не підпишуть, то обіцяли листа напишуть.
активних діючих. Хай буде так.
Так я ж кажу,
І тоді
Добре.
але паралельно це робити.
обере. Все правильно.
Добре.
Якщо вони притягують, я працював в міській раді.
Е, далі. Наступне питання.
Є ще, є, є.
Е, ще питання по порядку денному.
Я всіх питань знаю.
Створення ініціативної групи і доручити голові секретарю зробити документи.
Так. Е, шановні.
Більше не треба нічого.
Тарас, ой, е, прошу оголосити. Так. Щодо порядку денного.
А для чого, для чого, власне, він має спікером бути?
Шановні. Шановні.
Ну, погодьтесь, що це є його колишні оплічники, і він виглядає.
Да, публічно.
Шановні, якщо ми проводимо збори, то давайте дотриматися порядку. Так? Е, зачитуємо порядок денний, е, щоб ми його затвердили.
Питання перше. Про визнання бездіяльною Громадської ради при нашому губернатору. Ми це все оформимо потім. Пропозиція голові О Д А про припинення повноважень громадської ради, скасування розпорядження міського голови. Третє. Створення ініціативної групи з формування нового...
Голови обласної адміністрації, не міського.
О, адміністрація.
Перепрошую, не мій профіль голова.
Куда?
Скасування
Ми в курсі, це
Зразу
розпорядження голови
міський голова.
поправте.
обласної державної адміністрації. Створення ініціативної групи з формування нового складу громадської ради.
Автоматично рука пише.
Е, наступне. Е, створення, да, створення ініціативної групи громадської ради і останнє доручити підготовку документів голові та секретарю.
Правильно.
Чотири пункти.
Там
Голосуємо за порядок денний.
Щодо порядку денного, доповнення.
поправтеся, щоб ви не написали міської ради, тому що це йде.
Ні, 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 то, то, то просто на автоматі.
Я сплутав просто.
По порядку денному заперечення є чи немає?
Нема.
Ставлю на голосування. Затвердити порядок денний.
Так, нарада.
Проти? Немає. Немає проти, так? Немає.
Нема.
вісімнадцять.
Е, так. Е, тепер по порядку денному прохання оперативно приймаємо рішення, ну, на обговорення.
Ні, ні, то...
Щодо визнання бездіяльної громадської ради при обласній адміністрації.
Визнаємо як бездіяльність.
Визнати її бездіяльною. Хто за те, щоб визнати громадську раду бездіяльною? Прошу підняти руку.
Христина не голосує.
Так. Хто проти? Утрималися?
Я ще утримала.
Ви зареєстровані, так?
Так.
Є, так? Добре. Добре, утримався один.
Але ще не знаю. Два. Куди бігти? Два.
Ні, ну
Двоє.
А, двоє, так? Двоє.
реально, громадська рада діюча.
Двоє.
Ну чого, ну зразу розкажете, про бездіяльність.
Ну як, як діюча, коли вона не діє? Ну, давайте це. Рішення прийняли на зборах, з результатом є.
Ну, все, ви маєте більшість, нема питань.
Друге питання.
Бездіяльна, то бездіяльна.
Пропозиція голови ради.
Пропозиція голові про, е, про припинення повноважень е, громадської ради, створеної відповідно там тих, хто розпорядження, ми тоді
Припинення повноважень.
А наступна, яка збереться, на наступній треба вибирати керівництво.
пропишемо.
Отут і запишіть.
Ні, та то вже потім.
Стоп,
Це вже
А ні, то, то, то
стоп, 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 стоп,
потім.
вже буде, вже
стоп.
Ні, ні, це
А
як буде створена.
потім.
внести на засідання е, наступної цього про е,
Це буде потім.
Ні, ні, це потім.
усунення тамтої
Одне
То
Це
вибори нової.
питання
буде потім.
вже, то вже вівторок буде.
припинення, а наступне питання.
То вівторок, але на вівторок рихтуйте документи.
Будемо готувати.
Ні, так вони ж, ми ж там дали, вон вже прийняли, що вони готують всі
Підготуємо.
Доручити голові
документи.
Так.
секретарю зборів.
Е, нас, е,
Щас, пропозиція голови.
пропозиція, ставлю на голосування, щоб підготовити пропозицію голові обласні, обласної адміністрації про припинення повноважень громадської ради та скасування розпоряджень, відповідно розпорядження голови адміністрації, там відповідно дата і номер рішення. Ставлю на голосування, щоб ми від імені членів, учасників зборів підготовили таку пропозицію і подали голові. Хто за?
Хто проти?
То якраз ініціативна група і подасть, яку ми зараз будемо робити.
Хто проти? Е, е, утримались?
Пропозиція, це має бути або звернення, або вимога.
Немає.
То що в гах?
Пропозиція.
Е, а, ви утримались.
Це я утрималась, пишіть. Ну.
Ви не, я не побачив, вибачте.
Єдине, що пропозиція не, не, не
дев'ятнадцять.
Утримались.
пропозиція губернатору, а звернення або вимога назвати. Бо ну а чому ні?
Звернення. Вимога то вже.
Звернення.
Звер.
Звер, звернення, звернення, добре.
Звернення. Маємо звернення.
Ну ми пропрацюємо це чисто вже технічно. Третє питання.
Створення ініціативної групи.
Створення ініціативної групи для формування нового складу громадської ради.
Нового складу.
Щоб ми були, як кажуть, мали пропозиції з, від наших зборів на, ну, щоб було повноваження, готовий склад ініціативної групи. Нам потрібно по цьому питанню визначити кількісний склад ініціативної групи. Які є пропозиції?
Кількісний склад є в реєстрації. В реєстрації ті громадські організації,
Попередній скільки було?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
представнику від громадської
Стоп, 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 ні, ні, це, це, це повинно не, не, невеликий, невеликий кількість.
Це ініціативна група. Це чоловік п'ять, які займуться, як кажуть, організаційними питаннями.
Це чоловік п'ять повинно бути. Є, є пропозиція п'ять чоловік від, е, визначити ініціативну групу. Щодо кількісного складу, заперечення є чи немає?
Немає.
Якраз екіпаж автомобіля, нормально.
Чим менше, але щоб було з кого спитати.
Екіпаж автомобіля, нормально, нормально.
Добре. Е, ставлю на голосування щодо кількісного складу ініціативної групи п'ять чоловік. Прошу, хто за, прошу підняти руку. Проти? Утримались?
Я. Я постійно утрималася.
Добре.
Алло, починайте.
Значить, пропозиції по кількості.
Зараз ми скоро.
Так.
Швейцарія ви наша.
Правда?
Ну.
Ну.
Е, наступне. Тоді обираємо персональний склад ініціативної групи. Які є пропозиції в даному випадку? Ми, напевно, ще всі не, між собою не знайомі.
Е, я не знайомий, але людина, яка
Напевно, пропонувати свої кандидатури.
Ні, ні, я, я, я поняв, я не зможу просто.
вже
Я фізично і, і...
не зможе. Ні, просто ви з тим стикалися, то ви.
Ні, значить, е, я би казав так, сьогодні дуже оперативно було е, зібрано людей сюди.
Я тоді виїхав.
Значить, е, пане Віталій, ви як людина, яка, тим більше, це ініціатива, скажімо так, вашого кутка.
Зараз в Києві. Чи Руслана?
Ми приєдналися до вашого кутка, значить, ви знаєте тих людей, які зможуть це зробити. І,
Будемо видіти результат тридцятого числа і приводимо всі, от, приводимо всіх людей, які, каже, можна, щоб вклинули, якщо цей, або в разі, якщо там ті всі, це, щоб заміна була.
і ви запропонуйте, а ми...
Ну, я не
То тоді я
А ви, а
думаю, що
взагалі
ви знову
звідти всі
пропоную не
утримаєтесь.
підуть.
напрягатися
Я,
А ви знову
і не
я
утримаєтесь.
допомагати діючій раді збиратися, показати контраст, як вони не хочуть робити і як ці люди бажають працювати.
утримую. Ви розумієте, що є там люди, які дуже активісти, там не можна їх
Так вони прийдуть.
Так, а їх...
потоптати.
Та ж ніхто
Вони прийдуть.
Ні, так а ніхто ж не каже, що ми все їх на вулицю виганяємо.
Нам треба створити нову. Ми
Та
Значить, шановні,
творимо нову.
може бути навіть
ініціативна група, її повноваження полягають в тому, що вони приймають заяви від бажаючих вступити в
підготувати.
Правильно, правильно,
громадську раду.
О,
Все.
І з тих
правильно.
Все.
людей може ніхто і
запишіть то.
Тобто п'ять чоловік, прошу.
не війти в громадську раду.
Дуже. Мене, мене дали пропозицію Сороколіта, вписали.
Так, є, раз.
Секретар хай буде.
Наступні.
Ні, ні, я сказав, що щоб ви запропонували.
Ні-ні-ні.
От є
Е,
Секретар, пишіть, будь ласка,
хто є, хто є.
Ні, ну
прийняти заяви від всіх бажаючих, хто
Прохання вставати кожному, давати прізвище, ім'я по батькові.
Іванечко Павло, громадська організація Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан».
хоче бути учасником громадської ради.
Во.
Представляється.
хай підійде людина та й.
Так, він знає.
А, як знає.
Е, е, так. Е, наступний. Хто бажає?
Пані Люба щось руку піднімала.
Андрій Костюк. Андрій Костюк.
Один член все одно війде.
Громадська організація об'єднання «Самопоміч».
Там не питання. Ігор може війде.
Це двох чоловік.
Так, три чоловіка, ще два чоловіка. Де активність, народ?
Ген, гендерну рівність треба. Ну, от.
Слушне зауваження, он дві кобіти сидить.
Ну.
Може, вас?
Мене писати, я не знаю, мене вважають, що я ніхто. То давайте будемо зважувати.
Так давайте вас, от, але, але щоб ви були активні, а не весь час утримувалися.
Ні, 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 давайте.
Так. Ну, напишіть, може це для когось буде новиною.
Це якраз добре, що людина така, яка не повністю нашого
Добре, добре.
Так.
табору.
Довгошия Ольга Михайлівна.
Так, ще, ще один чоловік.
Ще би бажано з шестої ради ще одного взяти.
З діючих.
Хто, хто, дій, хто був діючий?
А, е, вийшов, що ми вчора з ним
Козак.
А, Козак.
Андрій, Андрій Козак.
Ну, а без можна якось подзвонити зараз він
А він, він десь є тут.
Він же міг.
Та напишіть того Чубатого, бо він збирає.
Він сьогодні виступав.
Ні, ну він, він, він не сприймає такі методи.
Він не може Збирає все і ми дивимося, як
Та сто процентів член ради.
Ну його немає, його треба зводити.
Кажу, розумієте, навіть якщо кажу,
Давай, давайте я запропоную
Сиротюка.
лі, лідеру самооборони Ковалику. Він був е, членом попередньої ради.
Довгошия Ольга Михайлівна.
Нема заперечень, щоб я зараз в онлайні перезвонив і вияснив це питання.
сто вісімдесят три, тридцять два, двадцять чотири.
Кажу, якщо до складу нової ради будуть входити активні члени нинішньої ради, і плюс, тільки прив'язуюся, люди вже мають, ну, скажімо так, якийсь досвід роботи, то що
Без проблем.
На голосний зв'язок, якщо можна.
Рада створюється для того, щоб, як кажуть, контролювати дії влади.
Відчуває.
Хтось раніше позвонив, попередив.
Царське це діло його зараз.
Вже царське в нього, так?
Вже не царське це
Може, ви когось з автомайдану, вони дуже мобільні.
Доброго дня. Іван, ми зараз в обласній адміністрації зібрали, проводимо збори створення ініціативної групи по реформуванню і створенню нового складу громадської ради при обласній адміністрації. Присутні пропонують і в тому числі підтримують наразі, щоб включити в ініціативну групу вашу кандидатуру. Як вас...
Я думаю, краще
Ну, в даному випадку пропонуємо вам.
Ну, хай буде, я погоджуюсь.
Добре, дякую, включаємо в протокол. Дякую.
Самовідводу немає.
Дуже швидко, а тут
Е, Ковалик Іван.
Віталій, зараз ще підійде Віталій Семенюк, який був членом попередньої, відповідно, можливо, він...
Ну то шостого то які проблеми?
То, то тоді, То тоді питання можна, як кажуть, я можу поступитися місцем, я буду працювати, а просто повноваження передати.
То не принципові питання.
Так, це до вівторка.
Ні, ну щоб, щоб це не було так, що я десь...
Щоб потім не закинули, що от.
Ні, ні, я маю на увазі, ініціативна група це не є.
Але, але це яке треба робити, яке треба вспіти до вівторка.
Так.
Вона потрібна для...
Віталій, було б добре все-таки подивитися по тому типовому
положенню.
Ну,
щоб нас не було, щоб ми вівторок могли сказати
треба підійти до Чубатого, взяти розпорядження про
що ми зробили нормально.
Так. Давайте йдемо по регламенту, а потім будемо обговорювати інше.
Тактично.
Е,
Ні, то чисто робота.
Тарас. Тарас, по, по регламенту е, порядок денний.
Останнє питання – доручити підготовку протоколу голові секретарю.
Так.
Е, навіть не голові, а ініціативній групі доручити.
Ну, протокол робить голова-секретар, а ініціативна група оформляє всі документи. Ну, голова-секретар бере участь.
Віталій,
Заперечення є? Ставлю на голосування.
Юрист є серед ініціативної групи?
А от юрист є.
Йде,
Питання, питання, що в, наш, в нашому колі є люди юридично грамотні.
Щоб всі взяли то розпорядження обов'язково про громадську цю раду і перечитати, щоб що, з чим ми не згідні, щоб його заміняти. Або викинути, внести туди, де звідки воно
Ну,
Вівторок положення не
прийшло.
Так.
поміняється.
Отак.
Порядок денний вичерпаний. Ну, я не поставив останнє питання, що доручити підготовку е, відповідних документів щодо реформування, ну, щодо Доручити ініціативній групі, ну і е, залучити до цієї роботи голову і секретаря зборів.
Ініціативній групі.
Е, ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Утримався?
Я. Ну як будуть збори проведені, щоб все владнати?
Добре.
Віталій, є Віталій Семенюк. Віталій Семенюк.
Включити в ініціативну групу.
Так, включити ініціативну групу. Е, Є прохання сороколіта вик... ну, не пропозиція сороколіта е, виключити, вас включити, але я все рівно зобов'язуюся брати активну участь, але...
То до вівторка не можна.
Бо ми обрали кількісний е, склад п'ять чоловік, е, щоб вже не міняти.
Вже не міняти.
То, е, то прошу проголосувати що- заміну кандидатури в ініціативній групі.
Чи згоден може?
Ви не заперечуєте?
Все.
Ставлю на голосування. Хто за?
Цікаво, хтось утримається?
Проти? Утримався?
Я.
Є такі.
Ясно.
Ні, ні, треба, треба, бо одноголосно воно двадцять п'ятий з'їзд буде шостий назад.
<laughs> Добре. Але прохання так, що якщо вже працювати, то це вже.
Так, працювати будемо обов'язково.
Але ні, це все рівно тверда позиція. Це теж плюс.
Так.
Ніякої позиції це теж позиція.
Мінімум стабільність.
Каже, вам сколько лет?
Е,
восемнадцать. Каже, три года назад вы тоже говорили. А я не тот человек, который меняет свои слова.
Е, Тоді проха... прохання ініціативну групу зараз, якщо інших питань не... немає, щоб розглянути зараз пропозиції.
Ну, ми на наступній, коли тридцятого збереться вже там та, що зможуть хлопці їх скликати, хто прийде, то все, щоб уже на наступний цього, щоб відбулося засідання, полюбе мати людей, щоб склад от могли ввести зараз, би вирішити то питання, скільки буде людей в цю, чи ми безмежно включаємо туди в раду, чи
ні, то вже коли ми.
Ні.
Це вже коли це вже з- з- збори.
Діяти в рамках положення буде.
того, що...
Просто, просто повинні, повинні бути люди, ті, які хочуть працювати і будуть працювати, не які будуть писати плани і
Ну то от збирайте людей, щоб прийшли на
Шановні, е,
протоколи.
тридцяте число.
Значить.
відповідно положення. Положення це є типове положення, яке треба перепрацювати і створити таке, щоб воно не блокувалося отак, як зараз блокується, що не явилися, чи хочуть не являються, і він далі продовжує бути членом ради.
Ви розумієте, що в громадську раду, наприклад, Тернопільщини, там входять е, організації, багато там тут. Бажано, щоб зачепити людей, знайти з всіх організацій, наприклад, спілки репресованих, з Конгресу націоналістів, з всіх партій, по, люд...
Ми оголосимо, ми оголосимо це через сайт е, обласної адміністрації, так згідно положення.
по любе по одній людині. Так, вести з кожної партії, бо в наступному от періоді може бути ліквідація всіх партій і то все.
Е, ні, то таке.
А нам треба мати активних людей.
Повинен бути дієвий склад, дієвий персональний склад.
Добре. Тоді прохання так, що працюємо далі.
Персональний.
Ініціативну групу прошу залишитися, щоб ми зараз спланували перше проведення з цих.
Ще одне. Щоб ми вже підійшли в вівторок во всеоружие, як кажуть, треба подивитися по цьому положенню, і там той перелік документів.
Так.
Ми там полишали всі телефони.
Так от, попросити Добродія Семенюка як діючого члена, щоб він...
Я не пам'ятаю, може і він по пам'яті не пам'ятає, які документи давали, де. А, ну.
Там в постанові є перелік документів.
Так, щоб, щоб всіх і попередити, що на наступ, от вівторок, Е, там, там я знаю, що заява йде, потім е, якась копія статуту організації.
Е, в нас є досвід створення громадської ради при обласній міліції. Відповідно, ми це вже пройшли.
Так,
Ну я ж до чого й
Значить,
але там е, по типу положенню може трошки бути нюанси.
веду, розумієте? Там можуть бути
добре.
Скажімо, треба код мати при собі, а кода нема.
нюанси, щоб ми просто пішли і
Ну так, я вже утріровано
Добре.
що ми не
сказав.
Е, шановні, дякую від себе.
самозванці, як тут хтось сказав, Д Н Р.
Бо
А ми такі легітимні.
тоді працюємо і пропозиції так, через Facebook все-таки обмінюватися, чи, можливо, навіть телефони. Я в Фейсбуці виставив свій телефон. Кому потрібно, мене, як вже як я буду координувати цю роботу, телефон можете записати, кому, кому потрібно, хто ще не має.
Так, ініціативна група працює до вівторка включно, а безініціативні зібраємося вівторок в п'ятнадцятій, в сімнадцятій годині, правильно сказав?
Так, так. І, ну, через Фейсбук,
Я безініціативний.
Може, якби щось мінялося, я не думаю, бо всі
через...
Чи в шістнадцять?
Добре, дякую.
На сімнадцять п'ятнадцять об'явлені.
Пане Віталій, на ранок я.